Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2935 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 246 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 45, 2, 25, 12, 31. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7867 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 27, 46, 71, 65, 29, 41, 50, 56, 70, 53, 21, 25, 19, 72, 57, 5, 34, 49, 20, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6720 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
6, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 4. Бережіть себе, все буде Україна!